Слава Україні! Поки пуйло у Кремлі сподівається на фоні Гіркіна, Пригожина та Кадирова створити собі образ людини, з якою начебто Захід ще може домовлятися, причому за спиною України, ми продовжуємо свою боротьбу проти московської орди. Ніч в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сили оборони продовжують виконувати поставлені завдання. Якось мене запитали, що таке українці. Українці – це люди, які, безсумнівно, як і весь світ, іноді готуються саме до кінця цього світу. Але, на відміну від інших народів, після цього кінця світу, після всесвітнього потопу, ми готуємо свій план, що робити далі і що відновлювати. Так само буде і цього разу, коли ми здобудемо перемогу і настане мир. Я бажаю кожному з нас віри і підтримки Збройних сил України. Я бажаю кожному з вас нового натхненного дня. Не забувайте про загрозу ракетних ударів, особливо по об'єктах критичної інфраструктури. Ворог цинічний, підлий. Але не забувайте, на Москві вже почали роздавати повістки. Не дуже добре у них ідуть справи проти України, а закінчиться дуже гірко. І це вже буде незабаром. Отож, працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Кожен на своїй ділянці фронту. І протягом дня слідкуйте за новинами в телеграм-каналі. Всіх обійняв, усім продуктивного і тихого дня. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій!